Дуже тяжко, дуже. Тому що нема спілкування, страшно випустити на вулицю погуляти.
Переключитися неможливо. Зовсім відключитися неможливо.
Стрес 24 на 7, навіть коли зовсім тихо.
На Херсонщині все буде підніматися. Я зараз бачу, вулиці убираються, все працює практично. Дуже подобається Херсон. Ми виїжджали з окупації благодаря волонтерам. Повернулись після звільнення. Дуже тяжко було, коли почались бомбардировки, всі обстріли, сирени ці. Тут херсонцям побажати <laughs> щось тяжко. Вони всі тут живуть і всі тут пристосувались вже к цим условиям. А ті, які виїхали, ну, як вам сказати, одні бажають повернутися, бояться дуже сюди повертатися. От, тому що праці, ну, немає де працювати, нема, садики не працюють, поки діти у нас вже четвертий рік займаються тільки по онлайну. У мене онук буде 16 років, і ось 4 роки він вже навчається онлайн. Дуже тяжко, дуже. Тому що нема спілкування, страшно випустити на вулицю погуляти. Він учиться в, ну, по-старому називається машиностроительный технік, ну, коледж це. Нравиться йому все, але підлітку треба вживу спілкування з вчителями, з підлітками, зі своїм колом.
Мір, розбудова, люди повернулися, діти на вулицях, це буде дуже добре. І бабушки сидять, голубі годують. Ну, таке, знаєте, мирне життя, яке було раніше, ну, може, щоб було ще гарніше, ніж було раніше. У мене усі родичі пороз'їхалися, я тут з батьком залишилась, а мамка бідна вже померла, вона так побіди не дождалась. Щоб вони жили тим життям, яким жили раніше, і щоб, ну, і ми вже його будемо так цінувати, так цінувати, як ніколи не цінували. Хай Бог береже і хай ЗСУ нас береже. Бо на них надія, на ЗСУ, на наше рідне, на хлопців, і на дівчат, бо там і дівчата дуже гарні. От.
У мене віра тільки в те, що все буде гаразд. Все буде гаразд. Тільки треба терпіння, терпіння. Ворога ми переможемо. І знову розквітне наш Херсон, дуже буде такий же, як він і був, уютний, красивий. Все буде гаразд, тільки терпіння. Стрес 24 на 7, навіть коли зовсім тихо, це теж стрес, тому що ти чекаєш. Якщо зовсім тихо, ага, щось десь якось вибухне.
Получила гуманітарну допомогу і побачила, що там плетуть сітки. І ось уже можна казати, що з серпня 23-го я плету сітки. Цим я відволікаюсь, обще спілкування у мене там є.
Ви знаєте, якось не можу переключитися, воно все рівно десь там в голові, все время так, що заснув, що проснувся, і все время війна, війна, війна. Але я знайшла старі дитячі казки українські, і там іностранні, і там браття Грімм, читаю. Читаю. І взагалі все читаю. Все, що попадається. Старі газети, дуже смішно їх читати, але читаю. А так, ну, все одно не переключитися неможливо. Зовсім відключитися неможливо. Це ж ні тумблер же не виключиш.
Вот у меня, например, есть питомец Ричи, собачка мой верный друг, уже пенсионер, но тем не менее. Ну, так стараюсь, якщо тихо, йдемо з ним так в парк, стараюсь більш бувати на свіжому повітрі. Ну, якось, тим більше весна, птички, як-то немного відволікає. Ну, а на жаль, звісно, щоб зараз десь пойти, розслабитись, такого неможливо.